Добрый вечер, добрый вечер, как сказал великий Марк Твен. Всегда.
Український Раст, чули щось про таке? Чому український Раст себе зараз відчуває погано? Я не знаю, чи задавався цим питанням хтось крім мене, але україномовна частина Расту, на жаль, дуже позорна на Ну, блядь, ви серйозно? В нас буквально залишився один сервер. Це Паляниця, на якій живий тільки мейн-сервер, а всі інші по двадцять онлайну. Liberty Rust взагалі втратив онлайн після останнього апдейту в грі. І, як на мене, Паляниця – жахливий сервер. Дуже багато читерів, малий F P S, відсутність цікавих плагінів і багато інших мінусів. Ютубери – це взагалі інша тема. З відомих ютуберів у нас пару челіків. В мене був локальний конфлікт з одним з них, але згадувати його не буду. Такими темпами укр ком'юніті Расту скоро подохне.
If